Готуємо квашені помідори на зиму. Ще їх в народі називають бочковими. В них дуже незвичний, насичений, пряний смак. Минулого сезону я робила на пробу 3 літрових баночки. Нам дуже сподобалися. Тому в цьому році спеціально придбала 2 5-літрових відра, але хочу, напевно, ще і третє заквасити. Для цього нам потрібно помідори, бажано тугенькі. На дно відеречка викладаємо чисту різну зелень за смаком. У мене хрін, листя смородини, листя вишні, окріп та часник. Закладаємо відеречко помідорами, але не доверху. Та зверху накриваю я ще листям хрону. Готуємо маринад. На 1 літру чистої холодної води в мене колодязня йде 2 столових ложки солі, 1 столова ложка цукру та столова ложка гірчичного порошку. Заливаємо все та розколочуємо добре. Забула ще сказати, що зверху під листя хрону я теж кладу часник. Всього в мене виходить одна головка десь на одне відро. Заливаємо нашим маринадом помідори. На 5-літрове відро помідорів у мене пішло 2 літри маринаду. Закриваємо щільно кришкою, можна ще поколотити, щоб краще все розмішалося. Зносимо в підвал та можна куштувати приблизно через 2 місяці.